Мужність, героїзм, стійкість та рішучість. Ці риси були притаманні герою російсько-української війни Віктору Шевченку, серце якого перестало битися 29 грудня 2024 року. Сьогодні кременчужани проводжали воїна в останню путь.
Старший сержант Шевченко Віктор Миколайович. Народився 3 липня 1965 року. 29 січня 23 року прийшов на військову службу. Був головним сержантом, командиром танка. 29 грудня 2024 року помер під час перебування у стаціонарі в інфекційному відділенні.
Віддати шану померлому військовослужбовцю до міського палацу культури прийшли його рідні, друзі та знайомі. Для кожного, хто знав Віктора, ця втрата є надважкою, глибокою та болісною.
Знав його як доброзичливу людину. Він завжди в тяжку хвилину міг допомогти. Він відгукнувся сам по своїй добрій волі, пішов захищати Україну. Він був трудолюбивою людиною.
Тепер Віктору Шевченку навічно 59. Нехай його душа знайде спокій, а пам'ять про нього спонукає кожного цінувати батьківщину, яку він віддано захищав. Вічна шана і світла пам'ять українському герою, щирі співчуття рідним. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.